24 вересня, вівторок. Покликання до волонтерства, частина 4. Для людей це неможливо, але для Бога немає нічого неможливого. Марка 10:27. Господні чудеса незмінно супроводжували нас у волонтерській роботі. Боже чудо – це коли склад ставав порожнім, а через день-два знову щедро наповнювався. Це коли ми поверталися додому і виявляли такі поломки автомобілів, що дивувалися, як взагалі доїхали. Нам постійно потрібні кошти на ремонт автомобілів, пальне, але чудом усе знаходимо, щоб поїхати і доставити людям необхідне. Божі чудеса довготривалі, справжні, вони ведуть людей до спасіння. Доки на це Божа воля, будуть ресурси і можливості. Завжди нагадую собі й команді, нагодувати людей, захистити їх від куль – це ще не все. Якщо людина не пізнає Господа, вістку про спасіння, це по-справжньому не покращить її життя. Треба годувати, лікувати, вивозити з-під куль, але якщо не дати людині хоч трошки доторкнутися до Божої правди, така допомога неефективна. Ми розуміємо, що люди їдуть зі своїми переживаннями. Хтось утратив будинок, інший рідних, і нав'язувати Боже Слово було б лицемірством і несправедливістю. У такий момент треба бути дуже делікатним, щоб допомогти людям пережити тяжкі страждання. Якщо люди мовчать, ми розділяємо з ними мовчання та сльози. Я люблю пожартувати, розказати веселу історію, тоді людина заспокоюється і їй стає легше. У кожен пакет чи коробку, у кожний бронежилет, у кишені обов'язково кладемо маленькі брошури, які містять інформацію про Бога та куди можна звернутися за більш детальною інформацією. Ніхто з нашої команди не вважає себе сміливцем, героєм. Ми боїмося обстрілів, як і всі люди. Та це велике чудо, що Бог давав нам сміливість і захищав. Боже чудо в тому, що ми живими перетинали рубежі під звуки російської артилерії та поверталися додому. Боже чудо в цій простоті: поїхали, роздали людям допомогу і повернулися додому. Наша поведінка свідчить про те, що ми Божі служителі. Так, зараз допомагає дуже багато людей. Проте я розумію, що деяка допомога може не надходити, адже виснажуються люди, спонсори, фірми. Люди виснажуються не тільки фінансово, а й морально. І це нормально, це природній процес. Та коли одні потоки засихають, Бог відкриває інші джерела.
І я готовий перекваліфікуватися з поставки продуктів харчування та медикаментів на будівництво, роботу з будівельними матеріалами. Команді запропонував пройти спеціальний курс психологічної підтримки, щоб допомагати людям, які пережили стреси війни. Ми розуміємо, як буде розвиватися ситуація, тому стараємося не зупинятися в нашій діяльності. Вид діяльності буде змінюватися, покращуватися. До перемоги постійно працюватимемо, не зупиняючись і в усьому покладаючись на Бога.